Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Як ви можете очікувати, що Бог використовуватиме ваші вуста, аби змінювати життя інших людей, якщо здебільшого самі використовуєте їх для приниження образ, пліток і суцільного негативу? Аго. Слова це ємності для сили. Як ця склянка може тримати в собі багато різних напоїв, так і наші слова можуть тримати в собі і поширювати багато чого. Вони містять творчу силу. Бог сказав: нехай буде світло, і з'явилося світло. Бог створив усе, що бачимо, за допомогою слів. Отже, останні містять творчу силу. У Біблії не сказано, що Бог подумав, нехай буде світло і з'явило світло. Отже, бачимо, що з самого початку Біблії наведений як на мене, приклад того, як треба все робити. Ваші вуста сповнені творчої сили слів. Що можете проголошувати у своє життя у життя близьких людей вашого міста і, взагалі, цілого світу Власними словами ви спроможні протистояти ворогові. проголошенням Божого Слова ви можете спинити діяльність останнього у своєму житті. Диявол говорив з Ісусом, і в Біблії 4 розділі Луки Ісус відповів дияволові і додав до своїх слів уривок зі святого письма не знаю, як ви відповідаєте дияволу. Та навіть якщо ніхто вас ніколи цього не вчив, почніть робити це. Відповідайте йому на його звернення, так само як ваші діти відповідають вам. Почніть говорити щось у відповідь ворогові. Не забудьте цього. Ви маєте здатність промовляти як слова, сповнені творчої сили, так і руйнівні, що можуть нашкодити у своє життя і майбутнє. У життя близьких вам людей будьте обачні з тим, що кажете про своє майбутнє. Пророкуйте про майбутнє. Проголошуйте те, що прагнете побачити, і те, що Бог обіцяє в ньому здійснити замість говорити, як сильно ви боїтеся, що з вами станеться те саме, що траплялося до цього. Амінь. Гаразд. Приповісті 10.19 не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Цього тижня йшлося про дисципліну і здержливість. Тож сказано, стримуючи або дисциплінуючи, або здержуючи свої слова, ви є розумною людиною. Це означає, що ви добре порядкуєте силою слів даною вам Богом можу підійти до цього питання з кількох точок зору, проте маю конкретний спосіб побудувати сьогоднішню нашу проповідь. Ми поговоримо про вплив ваших слів на Боже помазання на вашому житті. Коли я тільки почала серйозно ставитись до вивчення Біблії. І я довго ходила в церкву, перш ніж це сталося. Я регулярно відвідувала церкву, сім, вісім чи дев'ять років до цього. я любила Бога, була народжена згори, була спасена за благодаттю. Я знаю, що потрапила б на небеса, та не дуже серйозно ставилась, до своїх стосунків із Богом. Як на мене, багато людей, які хочуть знати Бога, перш за все хочуть бути впевнені, що не потраплять у пекло, та при цьому не живуть для Бога. Їхнє життя не крутиться навколо нього. Апостол Павло сказав: бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Я в ньому живу і рухаюся, і існую. В Євангелії від Матвія сказано: шукайте ж найперш царства Божого і праведності його, а все інше вам додасться. Отже, Бог це не служба порятунку, не підстраховка, він має бути головним у нашому житті. Тож я знала Бога, але скажімо, він не знав мене. Кому зрозуміло, Гаразд. Я знала його, хотіла потрапити на небеса за виникнення проблем. Була готова молитися і звертатися до нього по допомогу, але не віддала свого життя йому повністю. Та коли я почала серйозно вивчати Боже Слово, окрім усього іншого, що відбувалося тоді, у 70-х минулого століття, по всій землі відбувалося велике велиття Святого Духа. Воно не відбувалося десь в одному місці, в одній конфесії серед однієї невеликої групи людей. Насправді, велиття було по всьому світу. Отож, протягом усієї історії людства в різні часи Бог робить щось подібне. Ми називаємо це пробудженням. Він приходить і показує свою славу впродовж певного періоду, що пробуджує церкву до життя. Це не відбувається постійно, та я рада, що змогла пережити щось подібне, бо моє життя було від цього дуже сильно змінене. Також саме того часу Дух Святий, як мені здається, давав людям особливу здатність. По справжньому любити любити світ не було нічого незвичного в служіннях тривалістю три-три з половиною години. сьогодні ж люди приходять у церкву і майже одразу йдуть. за один ранок проходить три-чотири служіння, і все триває по десять чи навіть по п'ять хвилин. Я розумію, що існують різні ери, часи, та запевняю, не так багато людей сьогодні витримали б церковне служіння довжиною в три з половиною години. Отже, це був особливий час. І Вірю, що тоді ми переживали особливе помазання. Не було чогось незвичного в тому, щоб поїхати в християнський табір на тиждень, де ми ходили на церковні служіння протягом семи днів. Іноді пробудження могло тривати цілий місяць і нікому не набридало справді, ми дуже любили Боже Слово, Боже Слово, Боже Слово. І один із різновидів учення, який ми часто чули, тоді як на мене не дуже часто чуємо зараз, хоча й маємо чути, це вчення про помазання. Коли я згадую про останні, в цьому залі можливо є люди, які навіть не знають про що йдеться. Отже, що таке помазання? Помазання це Божа присутність і його сила у вашому й на вашому житті. Часто ми буваємо помазані на певні дії. Отже, на нашому житті, якщо ми віруючі, є загальне помазання. але також Бог може помазати нас на щось особливе. Я помазана, щоб бути вчителем Біблії, тобто Бог покликав мене і дав усе потрібне для цього служіння. Помазання є надзвичайно важливим. Також ми знаємо, що все Бог дає безплатно, адже Ісус уже заплатив за це. Та часом Його дари не безплатні. Я вірю, певні вчинки можуть позбавити нас помазання, а інші навпаки збільшити його в нашому житті. Я чула, як один служитель розповідав що перш ніж вийти проповідувати, коли прикладом не відчував сильної Божої присутності. О, приділяв трохи більше часу читанню Божого Слова. І тоді помазання на його житті збільшувалося. Може, вам достатньо трохи більше помолитися, і тоді помазання на вашому житті збільшиться. Та не знаю, ви що таке помазання і не усвідомлюю його важливості? І можете робити вчинки, що позбавлять вас його. через свою необізнаність ви цього не усвідомлюватимете. Один із таких конкретних вчинків можу підтвердити свою думку уривками з Біблії. Це промовляння слів. Що можуть позбавити вас Божого помазання? Ще одна річ, яка може зменшити Боже помазання на вашому житті, це погане ставлення до людей. Бог украй прискіпливо ставиться до нашого поводження з його дітьми. Йому не подобається, коли ми погано ставимося до людей, пліткуємо про них, поширюємо чутки або принижуємо їх. Взагалі, така поведінка є однією з найнебезпечніших для нас. Маємо стати трохи мудрішими і виробити в себе праведний страх стосовно свого ставлення до людей, того як говоримо з ними, і що говоримо про них. Чи може хтось показати свою згоду? Отож. Мені знадобилось багато часу, щоб цього досягти, та запевняю, я маю праведний страх щодо того, аби не ставитись до людей погано. Якщо в мене видався невдалий день, я погано з кимсь повелася. То Святому Духові потрібно 5 секунд, аби відлупцювати мене за це по моїх малих духовних сідницях. Тоді я швидко йду до скривджених і вибачаюсь. Наприклад, я ніколи гніваючись не вийшла б на сцену проповідувати Адже я вірю, що це негативно вплинуло б на помазання, що є на моєму житті, і суттєво зменшило б його. Я відчуваю, що Боже помазання це чи не найголовніша моя перевага? тисячі людей не збиратимуться в залі на вихідні і не приділятимуть кілька днів свого життя, щоб послухати якусь проповідницю, слова якої насправді не впливають і не змінюють їхнього життя. Може, ви насправді не знаєте, що таке помазання. Отож, помазання це коли стою і проповідую я, але насправді це Бог використовує і говорить через мене. Тому мої слова впливають на вас так сильно, що іноді вам важко це збагнути. Двоє людей можуть проповідувати зі сцени ту саму проповідь на ділі, слово в слово. Та якщо один із них не помазаний або намагається проповідувати тоді, як у його житті відбувається безліч негативу, а відтак немає помазання, вам від його проповіді лише хотітиметься спати, і буде нецікаво. насправді ви нічого з неї не винесете і не запам'ятаєте. Але якщо людина живе з Богом, хоча й недосконало, бо ніхто не досконалий. Але кається, поводячись хибно, і намагається жити мудро й обережно і всім своїм життям догоджати Богові. Справді, хто може підтвердити, що завжди помітно, коли людина серйозно ставиться до свого життя з Богом? Тоді на її житті буде дуже сильне помазання, і її слова насправді буквально проникатимуть глибше ніж тільки в мозок. Вони потраплятимуть у серце, і тоді ви. Отримаєте не просто інформацію, а одкровення. існує відмінність між тим, коли вас інформують, і тим, коли ви кажете, я розумію. я розумію. «Я розумію. Хіба це можливо, щоб хтось випадково увімкнув телевізор посеред ночі? Хоча й намагався його вимкнути. якийсь проповідник промовив до нього слово, і він сказав: це змінило моє життя. Як можна одним реченням змінити життя людини? Але Бог може зробити все, що захоче. І він шукає для цього людей, які житимуть так, щоб на їхньому житті могло завжди бути сильне помазання. Цікаво слухати, як люди, що насправді не розуміють, що таке помазання, намагаються пояснити, що це таке. Дехто казав нам: я не знаю, що було на цьому служінні в залі. Ніколи раніше я такого не відчував? проте, знаєте, слухати одну помазану людину це чудово. Та опиняючись у залі повному помазаних людей. Агов, люди. Ось що цікаво: усі ми, віруючі, маємо Боже помазання. А на вашому житті спочиває помазання. Ось чому в Біблії, наприклад, сказано покладете руки на хворих і вони одужають. Та як взагалі покладання на когось руки молитва можуть на щось вплинути? Насправді, помазання є вагомим, і його можна відчути і передати іншим. Тож нам потрібно робити те, про що вчить Біблія, більше, ніж це робимо зараз. Агов. Про що взагалі ви говорите? Ну, перш за все, Ісус Божий помазаник. Помазаний Богом отцем, адже є Бог. Отець є Ісус, який теж Бог, і також є Святий Дух, що також є Богом. Нам така математика не зрозуміла, але наш Бог триєдиний, власним розумом. Мені цього не збагнути, але я розумію це за откровенням. Ми можемо спілкуватися і мати стосунки з усіма трьома особами святої трійці. Кожна з яких робить для нас щось особливе. Вознішись на небеса, ісус не залишив нас самотніми. Він сказав: Я буду з вами завжди. І послав до нас Святого Духа, Боже помазання і свою присутність. Божий Дух, це Божа присутність. Ісус послав Святого Духа, щоб Той представляв його і діяв від Його імені. Він сказав, Він був із вами, але тепер Він перебуватиме в вас. Агов, спробуйте це збагнути. Але тепер він перебуватиме в вас. Отже, він сказав віруючим чекати в горниці, допоки на них не злине той. Хто був їм обіцяний цим обіцяним був святий дух, що злинув на них у день п'ятидесятниці, як читаємо в діяннях другому розділі, не знаю, чому релігія намагається приховати всі ці чудові події з книги діянь другого розділу. Та насправді, коли вони чекали в горниці, раптово не знаю, як вам, а мені? мені сподобалося б станця у моєму житті щось таке раптове. Аго! раптово, наче сильна буря. З'явилися <гум> <гум> язики вогненні, та й на кожному. З них осіли і Вони почали говорити іншими або невідомими мовами, як дух їм давав промовляти. Моя проповідь про інші мови не буде великою і довгою. Я не лякатиму тих, хто вже й так думає, що це вчення від диявола, хоча це насправді й не так, але. Дозвольте сказати, коли ви ще чогось не пережили, це не означає, що цього не існує. Ми поводимося дуже нерозсудливо, ставлячи те, що каже якась конфесія вище за Боже слово. Амінь. Отже, найперше, до чого торкнувся Бог, були їхні вуста. Чи є хтось живий у залі, Я сказала, найперше до чого торкнувся Бог, були їхні вуста. Він запалив їх вогнем. Вочевидь, віруючі поводилися дуже дивно. Попри десяту ранку, всі вважали, що вони напилися. Це свідчить про те, що сповнений Святого Духа, гарячий християнин. Може час від часу поводитися дещо дивакувато. Проте я не вважаю, що у світі нам слід поводитися як великі диваки. Як на мене, потрібно мати здоровий глузд, діяти в рамках і зважати на оточуючих. Але суть у тому, що Ісус помер не для того, щоб ми були нікчемними віруючими, натомість могли мати справді живе, могутнє, сповнене духа, гаряче, переможне, звитяжне життя. Якщо ви справді знаєте Бога так, як Він того хоче. То християнське життя ніколи вам не набридне. Також, коли Ісус послав свого Духа Святого, Той приніс нам дари, дари сили. їх по суті було дев'ять. Існує дев'ять плодів і дев'ять дарів Святого Духа. І я вірю, що і ті інші є однаково важливими. Я не раджу ставити дари вище за плоди, бо щиро кажучи, знаю людей, які мають дари, але не мають плодів, І тому вони легковажні, як кукурудзяні пластівці. А ми хочемо зовсім іншого. Бог на ділі дає нам слово знання, слово мудрості і дар розрізнення духів. І все це дуже важливо. Ух, як сильно нам треба молитися про дар розрізнення духів. За Біблією маємо молитися, шукати і прагнути духовних дарів. Тож навіть не почувши сьогодні нічого зі сказаного мною, хоча б поверніться додому і почніть молитися. Боже, будь ласка, наповни мене силою Твого Святого Духа. Моліться щодня про це, адже ми повинні завжди бути сповнені Святого Духа. Я не хочу, щоб до кінця життя мені вистачило одного Божого дотику. Щодня мені конче потрібен свіжий дотик від Бога. Ось чому кожного ранку я проводжу час із Богом. Якби ми поводилися так, ніби відчайдушно прагнемо Бога, наші життєві обставини не були б завжди такими відчайдушними. Тож ми принаймні можемо вилізти з ліжка на 15 хвилин раніше і сказати Боже, я не доживу до кінця дня, якщо ти до мене не торкнешся. Мені конче потрібен сьогодні твій дотик. Хочете мати помазання? Адже воно люди почнуть його помічати. Ви чимось відрізняєтеся від інших. Не знаю, чим саме але чимось точно відрізняєтесь. Їм подобатиметься бути поруч із вами. Ви матимете їхню прихильність знатимете щось таке про що навіть не знатимете, як ви про це довідались. ви матимете правильні відповіді на питання у правильний час. Забажай хтось зі злим духом з вами потоваришувати, маючи неправильні мотиви. То дар розрізнення духів вам допоможе це зрозуміти. Ви скажете, не знаю, що відбувається, та щось мені здається підозрілим у цій людині. є й інші дари. Дар віри або здійснення див. Дар віри це така віра, яку ні з чим не сплутаєш. У всіх є віра, кожному дається міра віри, але дар віри набагато більший за будь-яку міру. це віра, щодо якої ви навіть не розумієте, чому її маєте. Я вірю, що Бог дав нам із Дейвом дар віри, щоб вступити крок за вірою. І здійснити те, що ми здійснили, заснувавши це служіння. Мені бракує часу на розповідь цієї історії, але те, що я роблю, взагалі неможливо пояснити, якщо згадати про пережити мною мою освіту і мій стан, коли Бог покликав мене до цього служіння. знаєте, Бог. Якщо він міг звернутися до пророка через осла, то точно може використовувати нас із вами. Амінь. Однак як можна розраховувати на Боже застосування наших вуст, аби змінювати життя інших людей, якщо здебільшого ми використовуємо їх для приниження людей, образ і пліток. Агов! Отже, наші слова нерозривно пов'язані з Божим помазанням, що спочиває на нашому житті. Також є інші дари Пророкування, інші мови, тлумачення мов. Щойно починаєш говорити про інші мови. Знаєте, наступного року я планую проповідувати про дари духа, та маю ретельно обирати для цього місце, бо знаєте, не можна. Вибачте. Сьогодні я про це не згадуватиму У таке зібрання, як наше, приходять люди з різних конфесій, тому я намагаюся бути мудрою. Я не хочу вас налякати, перш ніж у мене з'явиться можливість вам допомогти. Насправді я говорю іншими мовами і роблю це протягом 40 років. Мабуть, час розповісти про це світові. Може, ви скажете, я цього не розумію, ну я також. Проте за Біблією, говорячи іншими мовами, ви збудовуєте і підкріплюєте себе у вірі. Амінь. Бо це надприродний дар, а його неможливо пояснити. Та є люди, які стверджують, що ці дари зникли разом із першою церквою. Та якщо вони були їй потрібні, то хіба не більше вони потрібні нам сьогодні? Подумайте, до того ж ніде в Біблії не сказано, що вони зникли разом із Першою церквою. Однак в Першому коринтянам, 13 розділі сказано, що коли настане повнота часу, це Майк підказує мені з першого ряду. Коли настане повнота часу, нам більше не будуть потрібні ці дари. Та єдина повністю досконала мені відома істота це Ісус, а Він іще не повернувся на землю. Тому потребуємо будь-якої Божої допомоги, що можемо отримати. Допоки це не відбудеться, мені потрібна надприродна сила Святого Духа, щоб бути вищою за світовий занепад і не втрачати радості. Амінь. За бажання мати більше сили Святого Духа у своєму житті, нам потрібно розуміти важливість своїх слів. Погані або негативні слова можуть завадити Божій силі діяти в нашому житті. Та навчись ми промовляти те, що говорить Бог про нас і інших людей. і рівень його сили підвищиться в нашому житті. Тож нам обирати утож, ви можете обрати що казати, тому будьте обачні.